Джерела конституційного права. Джерела. Це переклад з німецької мови. Німецької мови є таке слово, як die Quelle. Ну, німці говорять, що das Recht hat die Quelle. Тобто у права є джерела. І це дуже важливо, тому що, ну, де містяться, де є норми конституційні, де ми їх беремо. І конституційне право як вища галузь, да, вища галузь в межах держави, вона нам і указують, де ці джерела. І якщо я ну, готувався до лекції, я порівнював джерела конституційного права України і Росії. І дуже цікаві річі я знайшов і з вами поділюся цими ідеями. Починаємо. І ми бачимо систему джерел. Тобто джерела – це звідки є норми. Ну, наприклад, там, Старий Завіт, він – це джерела. Да? Ну, це дуже, ну, в релігійному дискурсі джерела – це дуже важливо. Ну, тобто, звідки Біблія прийшла, звідки Коран прийшов, звідки там інші там джерела, релігійні джерела прийшли. І це дуже-дуже, ну, важлива реч. І звідки ми взяли конституційні джерела, це також дуже-дуже важливо. І ми бачимо тут 1, 2, 3, 4 рівня. 4 рівня я знайшов джерел, вони розполагаються по юридичній силі. Якщо джерела вище знаходяться, вони дуже-дуже сильно. І починаю я з такого джерела, якого нема ну, в других я не бачив. В других країнах, в других державах я такого не бачив, і в німецькій не бачив, і в англійській, ніде, тільки в українській системі, конституційній системі є таке джерело. І воно має латинську назву Jus resistendi. От я тут бачу Олексія, я влітку 2025 року був в Санкт-Петербурзі, і там я читав лекцію про цього. І там про це говорив. І це, ну, про що це? Що це за таке джерело? Це воля народу.
Така чиста, klar, як говорять німці, чиста воля народу. І якщо, ну це, я скажу що українською це слово Майдан. Це право народу змінити владу. Якщо він хоче, він говорить, ми не хочемо це, ми хочемо, і це є джерела. Jus resistendi – це джерела. Ну, це не чисто, звичайно, українське, це прийшло з польської мови. Ну, в польській юридичній традиції було таке, ну, там народжилось це, але в українській історії конституційного права це jus resistendi ми бачимо своїми, я бачив своїми очами, як це працює. Народ казав, ми не хочемо. Як? Ти президент є, президент говорить, що ні, не підемо ми на схід, підемо на захід, ну і інше. А народ казав, ні, не хочемо. І це має назву jus resistendi. Другий рівень – це референдум. Наприклад, в російській конституції нема, ну, є там право на референдум, <laughs> але його нема, ну, як явище такого. А в українській конституції це четверта глава. Вибачте, третя глава. Третя глава має назву референдум. Тобто референдум – це дуже важливе джерело. Ну, це як jus resistendi, це не позитивне, це jus naturale. Да? Це таке натуральне право. Таке в душі. А референдум – це таке позитивне право. І воно означає, що люди мають можливості сказати так чи ні по різним там запитанням. Є там обмеження. Наприклад, неможливо зробити референдум по податкам. А то народ прийме рішення, що не давати податки державі. <laughs> Це заборонено. А по іншим речам, і є речі про територіальні зміни, тільки через референдум. Потім йде таке джерело, як Конституція. Конституція була, ну, рік народження Конституції України 1991. Вона старіша, ніж Російська Конституція. Російська Конституція 1993 году. Дуже-дуже стара Конституція. Вона була прийнята не референдумом, <laughs> вона була прийнята Радою.
І останнє — це закони. Закони — це також мають в себе норми про конституційне право, мають норми про права людини і мають норми, як устроєна держава. Не пам'ятаю, в російській, ну, якщо ми порівнюємо, в російській правовій системі є таке поняття, як такі конституційні закони, да, і такі, як вони називаються латиною, ну, є там латинське названня, такий федеральний закон, скажімо так. А в українській системі такого нема, закони є закон. Тобто є конституція і є закони, а все інше — це закони. І це все, що я хотів казати про джерела конституційного права України частково і в світі взагалі, тому що, ну, це і в світі також то ж саме і є. І, будь ласка, ваше запитання.